Часто питають, які побічні ефекти ендотерапії. Так ось дійсно є один побічний ефект – це відкладати початок ендотерапії. Якщо ви не будете приводити свої тестікули в порядок, у вас буде продовжуватися знижуватися тестостерон. А це призведе до сімдесяти відсотків всіх патологій. Артрит, артроз, інфаркт, інсульт, діабет навіть. Це все пов'язані патології з падінням рівня тестостерону. Побічних ефектів тут не може бути, оскільки це не тестостерон екзогенний, який в стероїдах ви вкалюєте собі. Це ваш власний тестостерон, розумієте? Саме тому він не шкодить вам, він тільки робить вас сильнішим. Якщо хочеш дізнатися деталі, пиши альфа в коментах або пиши мені в телеграм. Або заходь на сайт альфамен крапка ком крапка юа.